Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи є перешкоди на ваших шляхах на гроші. Зараз переверну карти. Всі переплутались. Так, скажіть, покажіть, чи є перешкоди у того, хто дивиться, на шляхах. На гроші, на кохання, на здоров'я. Покажіть. Так, це на гроші 9 жезлів. На кохання, на здоров'я. На гроші, на кохання, на здоров'я. На гроші, на кохання, на здоров'я. Гроші, на кохання, на здоров'я. Дивіться, на гроші шлях відкритий. Було щось, хвороба була, негатив був, але це в минулось 10 кубків, людина одужає або вже одужала. Далі все добре, і ви за своїм здоров'ям слідкуєте. Ви як робите все, що треба, щоб бути здоровим. Це добре. Потім на кохання шлях закритий. 6 пентаклів, що було все добре. Потім мішались негативні люди. Королева меча зробила 9 мечей. І хтось впливав негативно, хтось був проти. Ієрофант, імператор, ті, що старші, як люди старші, що вони впливали і що це все кохання вам закрито. Заперечую, це гарна карта. Гроші закриті геть повністю. Боретесь, боротьба. Все погано. Є карта негативна маг з негативними картами. Тобто по магії вам закривають шлях на гроші давно. Стабільно, давно ви в такому становищі, що вам важко з цього вийти. Ви жертва обставин. І 9 жезлів ви боретесь. У вас то перемога, то поразка, але все время в боротьбі за те, щоб фінансовий канал працював, щоб були гроші. Значить, це ми перекриваємо. Негатив повертаємо тому, хто його робив для вас. Все зле, лихе, що вам бажали, хай з ними станеться. Всі крадніки, всі магічні впливи негативні, аморочки, все повертаю тому, хто робив. По Верховному суду.
Прибираю всі перешкоди з ваших шляхів на гроші, на кохання, все зле лихе, що вам робили, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував. Хай по справедливості все, то, що вам бажали, з ними станеться. І весь негатив повертається не на переклад, не на закальцовку, особисто на того, хто робив, на того, хто заказував. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Так, дивимось ще раз. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, чи залишились перешкоди на ваших шляхах на гроші. Чи залишились перешкоди на ваших шляхах на гроші? Шість жезлів. Ви отримуєте перемогу. Все погане залишиться в минулому. Тобто все зле лихе, що вам робили, залишилось позаду. І ви отримали перемогу, все негативне, що вам робили, повертається вашому ворогу. Є таємниця, секрет. Яка таємниця? 10 пентаклів, у вас буде дуже багато грошей. І це карта поради також, що не розповідайте про свої успіхи нікому, геть нікому не розповідайте. Так, фінансовий канал відкрили, почистили. Шляхи на гроші відкриті. Шістерка – це шляхи. Шість жезлів. Скажіть, 10 пентаклей – це максимально відкритий шлях, але тримайте в секреті. Нікому, навіть близьким не розповідайте про свої успіхи. Чи є перешкоди, чи залишились перешкоди на ваших шляхах на кохання? Зараз я включу лампу, зараз хвилинку, то вимкнувся світильник. Ну, так краще. Чи залишились перешкоди на ваших шляхах на кохання? Скажіть, покажіть. Саме кохання вийшло. Король пентаклей хорошо. Королева кубків хорошо. Дивіться, у вас відкрились шляхи на кохання. Шестірка – це відкритий шлях, і це карта кохання, закохані. І вийшла пара король пентаклі, королева. Ой, да, король пентаклі, королева чаш. Тобто повністю відкритий шлях на кохання. Дякую всім за увагу, ставте лайки, дякую за донати і до зустрічі на каналі.